Стаття Уляни Мазуркевич, громадського члена Комісії Конгресу США з питань Голодомору. Комісія США з питань Голодомору в Україні. Історія та результати. Комісія з питань Голодомору в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років сформувала підґрунтя для розвитку важливих подій, зокрема спорудження меморіалу жертвам Голодомору геноциду у Вашингтоні, п'яту річницю відкриття якого ми відзначаємо в листопаді дві тисячі двадцятого року.
І діяльність комісії, і меморіал є даниною пам'яті мільйонів українців, які були насильно заморені голодом, а також тисячам і тисячам американських українців, які працювали над тим, щоб ці події відбулися.
Вони наполегливо контактували зі своїми обранцями у Вашингтоні з вимогами щодо створення Конгресом США Комісії з питань Голодомору в Україні. двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року відбулася історична подія. Сенат і Палата представників ухвалили акт С двадцять чотири п'ятдесят шість, яким було засновано комісію. Це була безпрецедентна подія, завдяки якій було створено комісію та виділено кошти в розмірі чотирьохсот тисяч доларів США, що у перерахунку на сучасну валюту становить один мільйон доларів. Крім коштів, Палатою представників були виділені офісні приміщення для роботи комісії з питань Голодомору в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. У законі, яким було засновано комісію, було зазначено:
Метою комісії є проведення дослідження Голодомору в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років з метою поширення у світі знань про цей голод та поглиблення розуміння американською громадськістю радянської системи шляхом встановлення ролі Радянського Союзу у вчиненні Голодомору в Україні.
Обов'язки комісії полягали у проведенні дослідження Голодомору, збиранні всієї доступної інформації, аналізі причин Голодомору та його наслідків для української нації та, на завершення, поданні Конгресу для оприлюднення остаточних визначень причин, масштабу та наслідків голоду. Термін роботи комісії становив два роки. До складу комісії входили не лише члени Конгресу, а й представники громадськості з української діаспори. Доктор Джеймс Мейс був призначений директором штабу, йому допомагала Ольга Самійленко. Конгресмен Деніел Майко очолював комісію, до складу якої входили видатні конгресмени Вільям Брумфілд, Бенджамін Джилман, Деніс Гертел, сенатори Дік Консіні, Байрон Дорган, Євген Дуглас з Державного департаменту США, Гері Бауер, заступник міністра освіти, та головний хірург США Еверетт Куп.
Шістьма членами від громади, яких призначили громадськими уповноваженими, були Богдан Федорак, Мирон Куропас, Даніел Марчишин, Уляна Мазуркевич, Анастасія Волкер та Олег Верес. У комісії розуміли важливість заслуховування свідчень з перших вуст від тих, хто пережив голод, і тому зробила важливий крок щодо організації локальних слухань по країні, особисто слухаючи жахливі спогади тих, хто постраждав і вижив. Слухання відбулися в Вашингтоні, округ Колумбія, Чикаго, Феніксі, Еленвілі, Нью-Йорку, Сан-Франциско та Філадельфії. Комісія взяла свідчення у п'ятдесяти семи очевидців Голодомору, а також опитала понад двісті осіб, які вижили.
Цей підхід персоніфікував і висвітлив гіркі розповіді жертв про повільну агонію від голоду та їх боротьбу за виживання. Свідки, які пережили Голодомор, розповідали комісії, що тоді тіла померлих складали як дрова, щоб потім скинути у загальні могили. Членам комісії розповіли, що саме тоді, коли мільйони людей голодували, Росія вивозила зерно з України вантажівками. Комісія почула про численні депеші, що були розіслані європейськими консульськими службами та службами новин про те, що в Україні триває голод, а Москва продовжувала це заперечувати. Комісія також почула про приховування правди, здійснене газетою New York Times, яка, незважаючи на міжвідомчі записки про протилежне, продовжувала, за повідомленнями їхнього кореспондента Уолтера Дюранті, писати про Сталіна яскраво і заперечувати існування голоду. За це Дюранті був нагороджений орденом Леніна і отримав Пулітцерівську премію.
Після дворічного мандату Комісія Конгресу США завершила свою роботу. двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року до Конгресу було подано звіт. Комісія, якій було доручено відкрити світові очі на вчинену Росією трагедію Голодомору в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, представила свою доповідь про причини трагедії, її трагічні наслідки та реакцію на неї вільного світу. Загалом звіт складався з понад двох тисяч сторінок.
У своєму висновку Комісія Конгресу США з питань Голодомору в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років заявила, що голод був геноцидом, вчиненим Москвою проти народу України. Цей висновок був прийнятий і підтверджений Конгресом США.
У дві тисячі восьмому році громадський член комісії Уляна Мазуркевич сконтактувала із сенатором Байроном Дорганом, також членом комісії, і попросила перекласти звіт комісії українською мовою та опублікувати в Україні.
Сенатор Дорган погодився, заявивши, коли звіт був опублікований, Україна перебувала під тоталітарною владою, і висновки не були передруковані в цій країні. Тепер, коли Україна вільна і незалежна, передрук звіту дозволить почути голоси тих, хто вижив у їхній власній країні. Сенатор Дорган продовжив, було б добрим жестом американсько-української дружби передрукувати звіт та розповсюдити його серед державних установ у цій країні. Уряд США виділив сто тисяч доларів на цей проєкт, який здійснив видавничий дім Києво-Могилянська академія. Чотиритомна доповідь Комісії Конгресу США з питань Голодомору в Україні була перекладена, опублікована та розповсюджена в Україні із надписом «З дружбою від народу Сполучених Штатів Америки».
Сьогодні багаторічна робота зі всесвітнього визнання Голодомору геноцидом триває під сильним і прозорливим керівництвом Крайового комітету США з визнання Голодомору геноцидом.
Висновки Комісії США з питань Голодомору в Україні. Пункт перший. Немає сумнівів, що велика кількість населення Української ер ес ер та північної території Кавказу померла від голоду протягом тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років через Голодомор, спонуканий людьми шляхом конфіскації врожаю тисяча дев'ятсот тридцять другого року радянською владою. Пункт другий. Жертви українського Голодомору налічують мільйони осіб. Пункт третій. Офіційна заява радянської влади про диверсію куркулів, яка стала причиною всіх труднощів протягом Голодомору, не має підстав. Пункт четвертий. Голодомор не був, як часто заявлялося, пов'язаний з посухою. Пункт п'ятий. У тисяча дев'ятсот тридцять першому — тисяча дев'ятсот тридцять другому роках офіційною реакцією радянської влади на нестачу зерна через посуху за межами України було надання допомоги постраждалим територіям та надання деяких пільг селянам. Пункт шостий. В середині тисяча дев'ятсот тридцять другого року внаслідок невдоволення влади Української ер ес ер тим, що надмірні поставки зерна спричинили появу локалізованих осередків Голодомору, Москва змінила попередній курс і зайняла більш жорстку позицію до селянства. Пункт сьомий. Неспроможність радянської влади в Україні виконати граничні норми поставок зерна змусила їх вжити надзвичайно жорстоких заходів, аби забирати у селян максимальну кількість зерна. Пункт восьмий. тисяча дев'ятсот тридцять другого року Сталін використав результати кризи поставок в Україні як привід для зміцнення свого контролю в Україні, а також для ще більшого посилення заходів щодо конфіскації зерна.
Пункт дев'ятий. Голодомор в Україні в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках був наслідком максимальної конфіскації сільськогосподарських продуктів у населення села. Пункт десятий. Представники влади, які відповідали за заходи щодо конфіскації зерна, також жили в страху покарання. Пункт одинадцятий. Вже в кінці тисяча дев'ятсот тридцять другого року Сталін знав, що в Україні люди помирали від голоду. Пункт дванадцятий. У кінці тисяча дев'ятсот тридцять третього року Сталін використав слабкість української влади в зборі зерна для ще більшого зміцнення свого контролю над Комуністичною партією України і дав наказ для дій, які ще більше погіршили ситуацію і довели до максимуму людські втрати. Пункт тринадцятий. Постишев мав подвійні повноваження від Москви – збільшити конфіскацію зерна і тим самим збільшити голодомор в Україні та знищити доволі скромні прояви самобутності, які були до того часу дозволені українцям владою ес ер ес ер. Пункт чотирнадцятий. Голодомор також відбувався і в басейні річки Волга та на території Північного Кавказу, але такі наслідки і масштаби, як в Україні, він мав в місцевостях, де проживали етнічні українці. Пункт п'ятнадцятий. Робилися такі заходи, щоб не допустити переїзд голодуючих в регіони, де харчі були більш доступні. Пункт шістнадцятий. Йосиф Сталін та його оточення здійснили геноцид проти українців в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках. Пункт сімнадцятий. Американський уряд мав достатню та вчасну інформацію про Голодомор, але не здійснив жодних кроків для полегшення ситуації. Навпаки, адміністрація США надала дипломатичне визнання радянського уряду у листопаді тисяча дев'ятсот тридцять третього року, відразу ж після Голодомору. Пункт вісімнадцятий. Протягом Голодомору деякі члени американського корпусу преси співпрацювали з радянським урядом, заперечуючи існування Голодомору в Україні. Пункт дев'ятнадцятий. Останнім часом в дослідженні Голодомору є значний прогрес як на Заході, так і меншою мірою в Радянському Союзі. Хоча радянські історики та промовці ніколи не давали точного та адекватного звіту, значний прогрес був досягнутий в останні місяці. Висновки комісії взято до уваги Конгресом США, Вашингтон, дев'ятнадцяте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Джерело: Збірник документів «Визнання у Сполучених Штатах Америки Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні», підготовлений Міністерством закордонних справ України та закордонними дипломатичними установами України, Київ, дві тисячі двадцять перший рік.